Вітаю, шановні колеги! Компанія Лайф БИОХЕМ представляє вашій увазі новий бактеріально-мікробний комплекс «СКЛЕРОСТОП». СКЛЕРОСТОП – це концентрована суспензія спор та вегетативних клітин мікроорганізмів, гіперпаразитів, направлених на знищення міцелію та склероції збудників білої гнилі. Головними компонентами препарату є наступні мікроорганізми: Триходерма віріде та Коніотіріум мінітанс. СКЛЕРОСТОП – це мікробіологічний препарат фунгіцидної дії проти білої гнилі, яку викликає склеротінія склеротіорум на соняшнику та овочевих культурах. Препарат також проявляє фунгіцидну активність до сірої гнилі соняшнику та фомозу. За рахунок високої біологічної активності мікроорганізми швидко колонізують навколишній простір
та беруть активну участь в розкладанні органічних сполук, процесах амоніфікації та нітрифікації, посилюють мобілізацію фосфору та калію, збагачують ґрунт рухомими формами поживних речовин. СКЛЕРОСТОП працює навіть при низьких температурах до плюс 2 градусів за Цельсієм
та підвищує кількість органічної речовини в ґрунті.
При внесенні препарату в ґрунт на таких культурах, як ріпак, кукурудза, соняшник та соя, норма внесення складає від 2 до 5 літрів на гектар. При оприскуванні по вегетації на цих же культурах від 1 до 3 літрів на гектар.
Швидка та ефективна дія препарату зумовлена відсутністю в його складі конкуруючих штамів.
І мікроорганізми Триходерма віріде та Коніотіріум мінітанс одразу починають боротьбу з патогенами.
Головними перевагами препарату СКЛЕРОСТОП
є широкий спектр дії на патогенні штами мікроорганізмів, чітко виражена профілактична та лікувальна дія, відсутність фітотоксичності, низька собівартість використання препарату.
СКЛЕРОСТОП – це найкращий захист від білої гнилі на ринку України.